Щоб забезпечити пільгові категорії населення життєво необхідними медикаментами та виробами медичного призначення, на Прикарпатті діє програма «Здоров'я мешканців громади». На виконання її заходів у дві тисячі двадцять четвертому році міським бюджетом заплановано майже тридцять мільйонів гривень.
Цих коштів, як правило, ну, вистачає для того, щоб ми підтримували і допомагали у гострих критичних станах, тоді, коли немає там державних ліків, немає ще не задіяна, не виконана державна програма, не надійшли ліки і так далі. Тому це принципово, і ми це будемо далі робити. Також на протезування кінцівок, суглобів, очних кришталиків, слухових апаратів для саме якраз учасників бойових дій, учасників війни, інвалідів війни, членам сімей загиблих наших героїв, особам з інвалідністю першої групи три мільйони гривень. У разі потреби ця сума може переглядатися. Ну, будемо сподіватися, що держава також буде, ну, своєчасно і належним, у належному обсязі надавати на це допомоги і на це також виділяти кошти.
Також посадовці подбали й про реабілітацію військовослужбовців. Така допомога надається в амбулаторних та стаціонарних умовах, каже заступник міського голови Олександр Левицький.
Амбулаторно надають у нас три заклади: міська клінічна лікарня, централь, центральна міська клінічна лікарня і центр первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги, ну і діткам надає дитяча лікарня. А про те, що в стаціонарних умовах, ну, це робить міська клінічна лікарня і центральна міська клінічна лікарня. Хочу сказати про те, що всі три, ну, всі чотири наші заклади мають на даний момент відповідність вимогам і критеріям, які виставляє Національна служба здоров'я України. Ми постійно ведемо роботу над тим, аби підтримувати цю відповідність, аби поліпшувати можливості і ресурсне, інвентарне забезпечення наших закладів в цьому плані, бо і потреби, і суть, і складність, і різноплановість тої реабілітаційної допомоги зростає.
З початку війни на Прикарпатті проліковано майже три тисячі військовослужбовців, з них шістсот були пораненими. Також, за словами посадовців, ще вісімсот сорок бійців отримали стоматологічну допомогу. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.